Мої малята, ну що, засумували за нашими заняттями? Дітки, сьогодні до нас завітав зайчик, і він щось хоче шепнути мені на вушко. Він каже, що він трішки засмучений. Але чому? Давайте здогадаємось. Білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в берлозі. А де ж нас малий зайчик, зайчик-побігайчик, собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик. Дітки, ви уважно слухали? Де живе білочка? Правильно, в дуплі. А хитра лиска? Так, в норі. А ведмідь? Молодці, в берлозі. А ось у зайчика немає хатинки. Малята, давайте допоможемо йому збудувати. Молоток стукає. Т, Т, Т. Як стукає молоток? Правильно, Т, Т, Т. У пісеньці молотка сховався звук Т. Подивіться на ротик. Як він вимовляє звук Т? Рот відкритий, язик сховався за верхніми зубами. Звук Т ми поселимо у синій будиночок, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо пісеньку молотка, а наш звуковий чоловічок допоможе малятам. Т, Т, Т. Ось подивіться, яка вийшла хатинка у зайчика. Тепер він не замерзне взимку. А зайчик пропонує пограти у гру. Давайте всі разом будемо називати, що зображено на малюнку. Торт, лист, лист, рот, рот, кіт, кіт. Які ви молодці, дітки! Які ви молодці, дітки! Зайчик дякує вам за допомогу. І ми із ним кажемо вам до зустрічі!